Друзья, всем доброго дня. Компания Мотор сегодня в обзоре Сінтай ТРК. На каналі вже є у нас ТРК X трактор. Зараз подивимось ТРКшечку, тому що не всі розуміють, що це таке і як воно виглядає. Дивіться, на ТРК X передня резина і задня резина йде ширше. Противоваги що там, що там є. Далі по двигуну. Тут також стоїть КМовський 385, коробка та ж сама, сідушка та ж сама. По задній навіски, по задній гідравліки все те ж саме. Раніше там в 2000-х роках вони ще там відрізнялись. На ТРК X стояли гідровиходи, на ТРК не було. Зараз і там, і там вони вже йдуть стоять. По тракторцю. 24 конячки, 4 тисячі доларів, задньоприводний трактор, 420 кілограмів може навантаження робити на задню гідравліку. Вал відбору потужності 540 обертів, включається, виключається. Гідравліка підіймає вгору, опускається під своєю вагою, тобто якщо там навіска, чи можете відрегулювати, вона сама буде падати. Питань немає. Попереду стоїть противоваги. От, ось вони є. Акумулятор також встановлений, 80-ка у нас. Електростартер, відсікатель топлива, приборна панелька у нас звичайного типу. Тут іде мотогодини, зарядка, датчик тиску мастила, скільки заправлений трактор та температурка. Трактор йде без гідравлічного керма. На 244-х, вже на повноприводних, іде гідравлічне кермо. Тут іде механічне. Що передня, що задня колія у нас регулюється. Тракторець іде чуть-чуть, напевно, краще, ніж Шифенг. Ось стоїть навіть Шифенг, я вам можу зараз теж його показати. Шифенг непоганий трактор, але Сінтайчик трьохциліндровий, мені здається, буде чуть краще. Ось стоїть Шифенг одноциліндровий. Теж три передачі, як на цьому тракторі, задньоприводний, ну ремневий. Одноциліндровий, ремневий. Цей трьохциліндровий, карданна повністю передача. Дуже класна топова моделька, найдешевше карданний трактор 4000 доларів. Шифенг в класній комплектації зараз по акції 3300 доларів буде коштувати, звичайній комплектації 300 доларів, тому що на максимальну комплектацію зараз діє акція, і за того він коштує 3300 доларів, а взагалі 3500 доларів коштує максимальна комплектація Шифенг. Отакий от класний тракторець. Що хочу сказати, тут колія метр 20, тут колія метр 10. Тобто і падає вибір 700 доларів доплачувати або купувати Шифенга. Я так розумію, що для кожного стає такий вибір, і кожен должен самостійно розуміти, для чого і який трактор йому брати. Тому що багато є дзвінків і кажуть, я хочу Шифенга, ну дивлюсь ТРК, який трактор взяти, який краще буде. У кожного є різний підход к техніці, і комусь дуже сподобається цей Шифенг одноциліндровий, комусь подобається 240-й ТРК, отакий от тракторець. На мій погляд, Вони по роботі будуть практично однакові. Ну, тут будуть тихіше, тут громчіше, по тяговому зусиллю плюс-мінус те ж саме, ну тільки тут будуть ремішки, тут будуть кардан. Так що вибір завжди падає за клієнтом, який його мов вибирати. Наше діло просто предоставити до вас техніку та донести, що в ній є, а чого нема. По тракторцю, на мій погляд, 240 ТРК — це скопійований японський трактор, такий десь 1985 року, тому що у них от плюс-мінус на японських тракторах така от сама стилістика була. Тобто ось двигун з'єднується з коробкою, так от все виглядає, сідушечка стоїть, оце от все. І більш-менш вони просто зробили, скопіювали і зробили класну штуку ці міні-трактора, тому що КМовські двигуни, хрен його вб'єш. Коробка тут стоїть дуже класна. Із тисячі, може, одна ламається, із тисячі. А так працює все дуже-дуже класно, тому їх і розбирають ці тракторці. Також і по Шифенгу хочу сказати. Класний трактор, стоїть кожну копійку своїх грошей, тому що якщо не брати Шифенга, то прийдеться брати мототрактор. Ось мототрактор, ось Шифенг, а ось ТРК трактор. От якщо брати, то тут ще повинен стояти мотоблок, отут ось, да? Мотоблок, потім мототрактор, потім міні-трактор рівнявий, одноциліндровий, а потім вже, виходить, 240 йде. Отака от ієрархія. Також міні-трактор. Якщо мототрактор верніше брати, це 2000 бешка модель, 2350 доларів. Прикольний за свої гроші, фреза та плуг в комплекті. Шифенг голий йде за ці гроші, да всі трактора з трьохточкою голі йдуть. Сінтай теж голий. Це йде з фрезою та з плугом. Якщо у вас там до гектара, більш гектара, до гектара, то можете взяти оцей от трактор за 2350 зараз по акції. Якщо у вас більший огород, то або поле, то потрібно брати оцей трактор. Якщо ви вже давно займаєтесь, то потрібно брати ось це. Якщо ви дуже-дуже давно займаєтесь, то потрібно брати ось це. А якщо у вас дуже-дуже багато, то потрібно брати ось це. Тобто для того, щоб розуміти, потрібно з чогось починати. І вибір падає завжди на клієнта, який трактор йому брати. Цей трактор в комплекті десь 4500 обійдеться. Там фреза, плуг, ще щось докупити. Цей трактор обійдеться 5200 десь в комплекті, а цей трактор 2350 в комплекті. А якщо брати повноприводний такий, то 5200 доларів. І плюс до нього фрезу взяти потрібно, це вже 650, і плюс плужка 6350 комплект буде повноприводного трактора коштувати.
Дуже класно от шифенги, мені дуже подобається. І раджу починати вибір, от якщо падає, да, ну беріть тоді шифенга. Ви поїздите, потім продасте за ті ж самі гроші і купите такого трактора. Якщо у вас вже є гроші, то беріть вже сразу такий трактор та користуйтесь. Якщо вам подобаються наші огляди, то, будь ласка, ставте лайки. Не знаю навіщо, але всі так кажуть, ставте <laughs> лайки, підписуйтесь на канал та слідкуйте за нашими виходами по тракторам. У нас дуже багато тракторів, дуже класні обзори. Ви можете зайти на канал, підписатися та дивитися. Там більше, ніж 1200 оглядів на техніку. Найбільший канал в Україні. Дякую вам.